Зникнення людини за особливих обставин – одна з найболючіших тем, з якою від початку війни стикаються українські родини. Для близьких це означає життя в постійній невизначеності, боротьбу за інформацію та необхідність самотужки долати юридичні й психологічні труднощі. Саме ці проблеми обговорили під час панельної дискусії за участю членів родин зниклих безвісти, представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та представників органів влади.
Є обмін інформацією, скажу, він незначний, ми, я можу сказати цю цифру на загал. Е, спочатку сама процедура. Це коли рідні зниклих безвісти пишуть звернення уповноваженому з прав людини України Дмитру Лубінцю з проханням, щоб він звернувся до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової з проханням перевірити, чи не знаходиться конкретний військовослужбовець в полоні на ТОТ чи Р Ф. Так от, такі звернення надходять інколи, ми розповідаємо про цей механізм нашим родинам. Так от, за перше півріччя цього року цим каналом підтверджено п'ятдесят чотири військовослужбовця. Це не те, що б нам б хотілося, безумовно, але, але, да, але хоча, хоча це є, знову ж таки.
Але це і немало. Це дуже слабий канал.
Е, розуміючи те, як поводить себе Росія, хочуть – дають інформацію, хочуть – не дають інформацію, роблять що, що завгодно. Е, те, що говорили з приводу, коли родини звертаються через громадські організації адвокати, це, напевно, мова йде про Харківську правозахисну групу. Так?
Так.
Е, це організація, безпосередньо вони і в Полтаву приїжджають, проводять прийом громадян в Київській районній раді, і ми там інколи з ними комунікують.
Да.
Але як вони, наприклад, використовують цей канал комунікації? Вони пишуть від себе звернення до так званих квазіутворень Д Н Р, Л Н Р,
Да.
кому завгодно, в установи, де можуть знаходитися наші хлопці, з проханням підтвердити, чи не знаходиться конкретний військовослужбовець. Да? Ми ж розуміємо з вами чітко, що таке отримати відповідь від Д Н Р, яка її юридична сила. Умовно ніяка. Але для родин це знову-таки як ковток свіжого повітря.
Під час дискусії родини наголошували, однією з головних проблем залишається відсутність чіткої та узгодженої інформації. Рідні зниклих часто не можуть отримати повні та своєчасні дані від територіальних центрів комплектування, поліції, прокуратури та інших структур, залучених до розслідувань. Ще один виклик – недостатнє розуміння ситуації з боку органів, які здійснюють процесуальне керівництво справами. Через це комунікація з родинами ускладнюється, а ухвалення рішень затягується.
Ситуація, що багатьох людей війна взагалі не торкнулася. На даний час ми надали клопотання, відправили клопотання, щоб нашу справу переправили назад у Полтаву за місцем, де ми є потерпілі особи. Да, справу відправили, нас ніхто не повідомив про це. Тобто слідчі органи не вважають за потрібним повідомляти, куди вони направили справу, де ця справа знаходиться на даний час. Справа у Полтаві. Телефоную на обласну прокуратуру, мені Задають питання, номер справи, від якого року відкрита, ким відкрита, і чують, коли вона відкрита двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Розумієте, просто взриваєшся від того, від тої реакції людини, яка на тому кінці телефону, а чого її досі не закрили. Розумієте, це просто гаряча лінія Полтавської обласної прокуратури.
Окремо учасники панельної дискусії звернули увагу на перші кроки після отримання звістки про зникнення. У стані шоку та розгубленості родини часто починають пошуки через соціальні мережі. Це своєю чергою стає сигналом для шахраїв, які пропонують нібито інформацію про рідних в обмін на гроші. Серед проблем також фінансова складова. Не всі родини мають кошти на підготовку численних юридичних запитів, оплату адвокатської допомоги чи правовий супровід справ.
У двадцять четвертому році, четвертого червня, <clears throat> на весілля старшого сина <clears throat> зник менший. Після поранення його привезли в Покровськ, забрали з, з вокзалу, забрали зразу на позицію. Він так і не потрапив на весілля, звичайно, бо його командир не пустив через, приїхати з Луцька через Київ, Полтаву, а зразу відправили на Дніпро, ну і потім на Покровськ. Йому тоді було двадцять років, через місяць, як він зник, виповнилося двадцять один. Командири зразу сказали, що він, що їх немає. З чотири, з цих чотирьох двох ми вже поховали. Е, ну, є тільки надія, тому що я розумію, що в нас надія, а в них шанс. Він є один. Але як Бог дасть, то можливо і не один. Вижити там дуже важко, тому я... Це останнє, про що я думаю. І до останнього буду сподіватися на краще. Але прийшли документи із ел ен ер, де ен ер і не пам'ятаю ще з когось теж нам допомагали адвокати з Харкова.
Ну, це від Москалькової, так, вони запити роблять.
Так. Від Москалькової якраз у нас і не було.
З департаменту покарань вони прислали теж свого російського.
У нас цього не було. А от ел ен ер, де ен ер ми бачили помилки, які такі були для них, можливо, і незначні, а для нас просто смішні.
До цього додаються й законодавчі обмеження. Зокрема, у разі зникнення людини неможливо закрити її фізичну особу підприємця. Податки продовжують нараховуватися, виникають штрафні санкції та судові позови, що ще більше ускладнює становище родин. Усі ці фактори посилюють психологічний тиск. Родини змушені жити між надією та страхом. Часто стикаються із нерозумінням з боку оточення, яке не завжди усвідомлює масштаб цієї проблеми. Водночас на державному рівні поступово впроваджуються механізми підтримки сімей зниклих безвісти за особливих обставин. Йдеться про соціальну, правову та психологічну допомогу, а також про визначені алгоритми взаємодії з державними органами.
Наголошуємо на цьому, є таке поняття, як інформаційна гігієна. От є відповідні державні органи, до яких варто звертатися. Перелік їх, наприклад, в цій коротенькій дорожній карті, яка розроблена нашим офісом, ми кожному поклали на стіл і кожному її даємо. Це офіційні державні органи, куди потрібно звертатися. Але що роблять е, родини, особливо діти, да, коли зникає рідних і є невідомо? Вони починають писати в фейсбуках, в телеграмах, будь ласка, допоможіть, да.
В Вайбері, так.
Прізвище, ім'я по батькові, номер телефона, де зник, допоможіть, будь ласка, зайти. Ми повинні з вами чітко визнавати, що ворожа пропаганда, вона працює на повну потужність і відповідні їхні там інформаційні служби, да, які знаходять цю родину і з нею починає спілкуватися або ворог, або шахрай. У нас є на практиці, коли приходять родини і показують просто переписки, як вони спілкуються, і результатом є те, що вони скидають кошти. Майже завжди. Дуже рідко, коли не скидають, коли виходять уже на відповідні наш силовий блок, там, Службу безпеки України, отримують відповідні роз'яснення і блокують уже цих шахраїв, скажімо так.
На рівні Полтавської області ці інструменти реалізуються за участі обласної військової адміністрації та профільних департаментів. Про наявні програми, можливості підтримки та порядок дій родин у таких випадках розповідають представники Полтавської обласної військової адміністрації.
Наразі вже діє експериментальний проєкт, який передбачає собою відшкодування вартості навчання дітей військовослужбовців. І тут розширена категорія, хто може користатися правом. Це і діти полонених, зниклих безвісти за особливих обставин, да, і діти, да, Революції Гідності, і дітки У Б Д, ті, хто не вступили на бюджетну форму навчання.
Добре, я тільки буду рада цьому.
Тому наразі вже, ну, держава врахувала, в двадцять п'ятому році реалізується цей проєкт. Він поширений не лише на вищі навчальні заклади, а й на професійно-технічні заклади України.
Відбулися.
І Полтавщина активно реалізовує даний проєкт у вищих навчальних закладах і в професійно-технічних закладах, і вже відшкодування йдуть із червня місяця. Ці дітки отримують через Дію повідомлення, пройти треба, треба нострифікацію, і потім через певний період часу Приходить повідомлення: прийдіть, отримайте кошти у закладі навчання.
Це дуже добре, це дуже добре.
Учасники панельної дискусії наголошують, проблеми родин зниклих безвісти потребують не точкових, а системних рішень, ефективної міжвідомчої взаємодії та постійного діалогу з тими, хто щодня чекає на звістку про своїх близьких.
Він нам дуже допоміг. Він робив депутатські звернення.